Ситуація у прем'єр-лізі наразі дуже цікавою є, адже у «Динамо» п'ятдесят чотири очки. Вперед вирвалася Олександрія, але в них на два матчі більше зіграно. А тим часом, друзі, ДРНК рахунок зрівнюють потужним ударом від каркасу. М'яч влітає у сітку і один один. Відзначається. Схоже, що саме сьогодні він ще проведе поєдинок проти Брюге у матчі за третє місце Голд Кап. Ну і, власне, його партнер. Удар! Яка краса! Бог ти мій! Який чудовий м'яч забиває Ігор Казанцев, просто гармату заряджає і наче стрілець з луку випускає стрілу та влучає у його на газон. І вихід віч-навіч. Удар забиває ДРНК, але суттєво це вже на хід справ не впливає, хоча відставання скорочується. І знову у нас забиває Скляренко. Дубль оформив. А що удари і м'яч у воротах забивають гості. Ось і стандарт. І схоже, що саме Гудим. Хоча, ні, друзі, зараз точно скажу вам, хто саме забив. Ну і, звичайно, пробив та прошив ворота Студенецького. Подача. Б'є В'язовський! Забиває Мольфар, і дуже швидко гол зі стандарту приходить у відповідь. І у нас сьогодні така повітряна загроза. Браво, Валерій гарно пробиває головою в нижній кут та зрівнює рахунок. Тож, друзі, дуже швидко команди обмінялися голами і станом на старт восьмої хвилини.
Міша шукає цей.
Ще є взяття воріт! Друзі, забиває знову Мольфар. І схоже, що робить це саме Роман Южаков. Ось і фактор голкіпера.
Трошки під енерго. Подача до штрафного майданчика. Триває боротьба і забиває прекрасним ударом. З лету зловив Олексій Поліщук та виводить свою команду вперед. Дійсно чудово одним дотиком пробиває Олексій Поліщук. Ну і без шансів для удари з дальньої відстані. Блискуче виконання у Крамара вийшло. Просто з лету в один дотик, з лівої показав майстерність Антон Крамар, капітан республіки. І показав лідерські якості. Момент! Забивають побратими та виходять вперед. Все ж таки дотиснули вони своїх суперників та забивають гості. Дуже важливий м'яч. Забиває Кульматицький. Завдати удару по воротах. Перехоплення. Удар! Забиває Алсер. І самотужки собі цього голу організували підопічні Ес Ен Ве. Абсолютно проста передача, перехоплення, але удар у дев'ятку вийшов як надо. Як треба. Все тут зробили. І момент. Забиває Алсер та збільшує рахунок до нуль чотири. Тобто вже поступово у нас стає розгромним. Не можуть якісного супротиву поставити.